Світ усе більше нагадує хаос, в якому тісно від ненависті, злоби, гніву, заздрості. Наші нерви натягнуті, як найтонші нитки. Страшно, що нас вже не обурюють, не жахають, навіть не дивують неврівноваженість, хамство, а часом і відверта злість. Ми немов не відаємо, що творимо своїми діями, словами, думками, з душами людей, власною душею. А результат нашого невідання – відчуження. І воно настає не тільки між незнайомими людьми. Безмежно чужими стають один одному близькі, рідні люди. Спосіб спілкування, окрик, постійне роздратування, невдоволення. Ми заздалегідь налаштовані на бійку, неприємне з'ясування стосунків, пошук винного. Якщо хтось стримує себе на роботі, то всі накопичені емоції вихлюпчує в транспорті, а якщо навіть і в переповненому автобусі ви були стримані, не відповіли на грубість, але всю дорогу додому згадували кинуту кимось мимохідь їдку репліку у вашу адресу і обдумували, як би ви могли йому так по-грубому відповісти, щоб поставити нахабу на місце, або до сліз переживали за зауваження, то образа не в цей день, так на наступний виллється несамовито на вашу сім'ю. Швидше за все ви зробите це необдумано, ненавмисно. Подумаєте, в гарячці скажете зайве і забудете. Але ваше слово вже почало свою руйнівну роботу, сіючи нетерпимість, ненависть, навіть хвороби. Задумаймося над цим, над своїм життям. Вам стане страшно за себе, за своїх близьких і, можливо, захочеться все змінити. Як навчитися не злитися? Почніть жити по-іншому. Тільки не бійтеся праці, спочатку чорного і невдячного. Багато з вас, хто готовий виснажувати себе дієтами і фізичними вправами, щоб позбавитися від зайвої ваги, зробити прекрасним своє тіло. Але для того, щоб очистити душу і зробити її прекрасною теж, треба докласти зусиль, і то чималі. Існують особливі вправи для душі. Ви можете розглядати їх не як вправи, а, скажімо, як побажання самому собі, зобов'язання перед собою і дорогими вам людьми. Не чекайте понеділка, почніть змінювати себе прямо зараз. Тоді і світ навколо вас, і ваші рідні скоро стануть іншими. Ви боїтеся зірватися, побоїтеся, що вам бракує мудрості, незлобливості, стриманості, терпіння. Але ви уявіть у всіх дрібницях і деталях, що ви добилися і якого добилися результату. Чи знайшли спокій, чи налагодили стосунки з рідними та колегами, чи змінили на краще все навколо себе, чи перестали залежати від обставин і стали господарем своєї долі й життя. На кілька хвилин відкладіть усе, що вас відтягує, і пориньте у мрії, які ви скоро зможете перетворити в реальність. Тепер, коли ви у малій мірі відчуваєтеся легко і вільно, вже не відступайтеся від своєї мети навчитися не злитися. Перша вправа – благословення. У християн є прекрасний звичай. Віруючи, вирушаючи або проваджаючи в дорогу, осінюють один одного хресним знаменням, ніби оберігаючи цим, бажаючи щастя та удачі. Якщо ви людина невіруюча, то все одно благословляйте своїх близьких, напутствуйте їх. Так ви ненав'язливо будете щоденно віддавати подяку чоловікові, дружині, дитині, батькам, просто одне одному. За те, що вони у вас є, за те, що вони поруч, що вони вас люблять, тим самим підтримуючи вас, наповнюєте своє життя із світлом і сенсом. Благословляйте їх словами ласкавими, ніжними, щиро побажайте доброго дня, удачі на роботі або в школі. Це не прийнято у вашій родині. Вам важкувато на перших порах подолати стереотип своєї поведінки. Благословляйте близьких на дорогу подумки, досить легкого дотику, погляду очей в очі. Це буде прекрасною підтримкою для них. Якщо ви не вірите в те, що молитва, благословення, ласкаве слово сказане на прощання – реальна сила, яка здатна зберігати і вберегти ваших рідних від неприємностей та бід, розглядайте ці вправи для душі як елемент такого тренінгу. Я вірю в те, що все буде добре, значить, і я буду спокійний. Благословенням зустрічайте своїх домашніх і друзів, особливо, якщо вони повернулися втомленими, роздратованими.
Не можете вголос, скажіть про себе, лише дивлячись в очі найдорожчій людині. Як я скучив за тобою, як добре, що ти прийшов. Не бійтеся зустріти нерозуміння, неприйняття, навіть відсіч. Може, дивно, неймовірно, але швидше за все саме таким чином ваш партнер, не тямлячи сам, скаже вам: мені потрібна твоя підтримка, не кидай мене, мені необхідно знати, що ти мене любиш і чекаєш. Бажаю вам чинити так щодня. Багато страхів, хвилювання, незрозуміло звідки йде занепокоєння, і це все залишить вас. Замініть свій неспокій спокоєм і впевненістю. Наступне. Уявіть собі, що на 1, 2, 3 місяці ви стали попелюшкою. Це все вас цей час не робіть нікому зауважень будинку. Не нав'язуйте своїх думок і ідей, нікого не судіть, не обурюйтеся тим, що не вимитий посуд, не дратуйтеся при вигляді неприбратої кімнати. Повний контроль над своїми емоціями. Подивіться на домашні проблеми під іншим кутом, якби збоку міркуючи приблизно так. Так, мій син чи моя дочка знову забули сходити в магазин, не прибрали за собою. Може, забула, а швидше всього була лінь. Раніше я влаштовувала скандал, накричала або докоряла собі і того соромилася, може бути, навіть заплакала від жалю до себе. Ми посварилися, наговорили одне одному багато образливих, несправедливих слів, або навпаки, надувшись, перестали розмовляти взагалі. Але чи була в цьому користь? Жодної. На наступний день все повторяється знову. Таким чином, ви можете розібрати будь-яку іншу добре знайому вам ситуацію, що приводить до конфлікту в сім'ї, а не до подібного вам результату, щоб хліб був куплений, кімната прибрана і так далі. Отже, ви зрозуміли, що криком, емоційно і нервовим спалахом ви нічого не досягнете. Той, з ким ви сваритеся, будь то ваша дитина, чоловік чи дружина, неважливо, чи звикає до таких скандалів, підвищеного тону і вже не звертає увагу на ваші крики, погрози, докори, або ще гірше, починає робити на зло.
Ось вам і розлад у родині. Рідні люди віддаляються один від одного, своїх домашніх шукають мало не ворогів. Стіна непорозуміння між близькими стає все вище і вище, а будуємо ми її самі, своїми власними руками. І якщо вас це не влаштовує, ви мрієте про інші взаємини у своїй родині, спробуйте діяти інакше і стати попелюшкою. Може бути, так ви досягнете результату. У будь-якому випадку ви нічого не втрачаєте. Новий спосіб життя і поведінки у ці перші третій місяці припадуть вам до смаку. Ви переб'єте експеримент і повернетеся до колишнього способу життя. Вибір залишається за вами. Передбачаю ваші заперечення. Будь ласка, перекрийте долонькою наступну фразу і висловіть ваші заперечення вголос. А тепер поверніться. Я вже 20 років як попелюшка у своїй родині. Ніхто цього не помічає. У чоловіка чи у дружини допомоги не допросишся. Діти ростуть егоїстами. І в кого вони такі, не знаю. Я був правий. Повірте мені на слово. Ви тепер зовсім інша попелюшка, без така, то вона не агресивна, майже не розділена, як у тому мультфільмі «Казці», в якій героїня, до речі, терплячи марні образи, не стала жорстокою, а навчилася думати. Ви контролюєте свої емоції, створюєте нові відносини, а не дієте за звичкою майже автоматично. Ви вже передчуваєте, що доручення не виконано, воно дійсно не виконано. Ви шукаєте винних, висловлюєте претензії, докори, що переростають у чергову сварку. Найголовніше не зриватися, не дозволяти своєму гніву, збудження, роздратування виливатися на інших, не накопичувати образи і негативні емоції в собі. Тільки терпіння і любов. Ніколи не забувайте, що перед вами людина, дорожче якої у вас немає. З кожним днем ваш дух буде міцніти і виведеть вас з рівноваги вам буде майже неможливо. Буде нелегко, але не впадайте у відчай. Якщо дозволите, я дам вам пораду. Я коли прийняв рішення будувати з близькими мені людьми нові відносини, то уявив, що у моєму серцю я запалив свічку, тоненьку свічечку з тремтливим, ледь теплющим полум'ям. Я уявив, що це тепло і світло, яке виходить від неї, поступово заповнюють і зігрівають все моє єство, це моя доля.
Це моя самоповага, який я зобов'язаний зберегти. Будь-який прояв нетерпимості, роздратування, подібно різким поривам крижаного вітру, і здатен загасити боязкий вогник. Образ, який стає вам перед очима у критичні моменти, які в перші тижні, особливо в перші ті 4 дні, виникали досить часто, не дозволяли мені зриватися, підтримувати мене. Можливо, він допоможе і вам. А може бути, ви знайдете підтримку когось із членів своєї родини або в приємних спогадах, які слухняно і блискавично буде воскрешати ваша пам'ять, і які не дадуть вирватися доказу згідно грубого слова, такого зауваження. Прямо зараз починайте говорити тихіше і спокійніше, не підвищуйте голосу і надалі, хоча б протягом 1-3 місяців. А як же бути з неприбраною кімнатою, немитим посудом, некупленим хлібом? Не читайте мораль, нагадайте про своє прохання 2-3 рази, більше не треба. Якщо на перших порах вона залишиться без уваги, то зробіть самі цю роботу або залиште все, як є. Ти не підмила підлогу? Нічого страшного, зараз я відпочину і приберу сама. Забув купити хліба? Не біда, повечеряємо без хліба. Ну адже не помрете ви з голоду, справді. Що б не сталося, пам'ятайте, вибрати сварку ворожнечу або мир і лад у будинку вирішувати вам. Ви диригент, ваше завдання налаштувати всіх музикантів на любов і доброзичливість, підійти до кожного окремо, адже ніхто краще вас не знає їх звичок, сильних і слабких сторін. І тоді з часом ваш оркестр заграє для вас ніжну мелодію. Вона буде звучати нескінченно, вносячи в дім радість, тепло, турботу, повагу та любов. Ви здивовані, не вірите мені, з сумнівом знизуєте плечима. Але якщо ви дійсно хочете хороших змін, скористайтеся цими можливостями, які вам перед вами відкриваються. Ви побачите, чи змінилося ваше життя на краще. Адже не скуштувавши плоду, не зрозумієш, який це нектар, це нектар це або гіркота. Тому попробуйте.
При нервуванні спробуємо поставити себе на чуже місце.
Як будуть тоді будуватися наші стосунки? Сподобалося б нам, якби з нами говорили в такому тоні. Якщо ми висловимо свої злі претензії, який ефект справлять наші слова? Адже ми не настільки наївні, щоб думати, ніби наш співрозмовник у відповідь почне підлещуватися перед нами, намагаючись завоювати прихильність, і буде виляти хвостом, немов провинена собачка. Навіть якщо наша злість в якійсь мірі була виправданою, негатив і агресія викличуть виключно негатив і агресію. Що посієш, та й пожнеш. Як відгукнеться, так і аукнеться, каже прислів'я. Наш співрозмовник почне захищатися, випустить кіхті і виставить колючки. Нікому не подобається, коли його принижують. Коли ми зриваємося, то не позбавляємося від негативних емоцій та стресу. Ми лише перекладаємо їх на інших. І не варто сумніватися, відповідь обов'язково прийде. Так що будемо виконувати пораду. Як ви не можете сказати нічого хорошого, краще промовчіть. Ми хронічно не злі люди, просто у нас, як і у всіх, бувають періоди загострення. Коли ми особливо гостро реагуємо на обставини, то ми лише на роботі, поспішаємо додому, війна, а тут ще й багатокілометрові там пробки. Що толку злитися й накручувати себе? Адже проблема не вирішиться. Зате додому ми потрапимо в такому стресовому стані, що домашні будуть не раді нашому поверненню і розбіжаться по своїх кімнатах, щоб не нарватися на конфлікт. Використовуємо час вимушеного простою для релаксу. Дістаємо улюблену фотографію, там посміхається дівчина або чоловік, або дитина, а на звороті позитивне побажання. І нашу злість як рукою зніме. Ми просто не зможемо злитися, дивлячись на дороге обличчя. Світ не обертається виключно навколо нас, і ми не єдині, у кого вирують емоції. Однак подобається нам самим люди з нахмуреними і злісними особами? Ні. Звичайно, ми намагаємося триматися від них подалі. Точно так само почнуть ставитися й до нас, якщо ми будемо бурчати, дратуватися, злословити і в результаті залишимося наодинці. Навколишній світ для кожного такий, яким він його бачить, і в цілому ж він нейтральний.
У Гамзатова є такий вірш, що виберемо ми бруд або весну, злість або радість. Звичайно ж, ми можемо жити в гармонії з собою, людьми і світом, а не ворогувати і ненавидіти. Кажуть, що від постійної злоби серце костеніє, і світлий промінь в нього не проникає. Не сходять паростки добра, де морок і темрява, та могилу душі людина копає. Переламати злісне мислення, налаштувати себе на позитив нелегко. І тут потрібно проявити наполегливість, але повірте, результат того вартий. Звільніть своє серце від злоби, бо ніколи в цьому світі ненависть не знищується ненавистю, але відсутністю ненависті вона знищується.
Гнів, дорогі мої, перетворюється на гріх, коли містить егоїстичні мотиви. Якова 1:20. Коли спотворюються Божі цілі. 1 Коринтян 10:31. Або коли ми дозволяємо йому палати занадто довго. Ефесян 4, 26, 27. Гнів чи злість стає гріхом, коли йому дозволяють кипіти без опору, що призводить до збільшення шкоди і залишає спустошення, часто з невиправними наслідками. Гнів також часто стає гріхом, коли розгнівана людина відмовляється заспокоїтися, накопичує образу чи тримає все в собі. Ефесян 4, 26, 27. Гнів – один з головних гріхів, які лежать в основі інших гріхів і призводять до різноманітних згубних наслідків для людини, суспільства і всієї створеної Богом дійсності. Симптомами гніву, як правило, є нервове збудження, роздратування, підвищений тиск, а також відповідні зовнішні прояви агресії, що призводять до образи, розбрату, сварки, насильства, бійки, знищення матеріальних благ, завдання шкоди здоров'ю і навіть до вбивства. Однак все це лише деякі зовнішні прояви гніву, які є передусім глибокою внутрішньою гріховною дійсністю. Дійсність гніву як головного гріха стосується передусім серця людини і її стосунків з Богом. Опанована гріхом людина Зачиняє злістю своє серце перед Богом і Його любов'ю, намагається самостійно збудувати щастя і писати свої історії спасіння. Таким чином, вона діє не тільки проти Бога, але й проти своєї божественної природи. Гнів виникає на основі конфлікту власних задумів, планів, ідеалів та очікувань з Божою дійсністю, такою, якою її задумав і створив Бог. Людина, яка не живе з Богом і намагається ходити своїми дорогами, сприймає Божу дійсність як перешкоду на своєму шляху до щастя, яке має осягнути вже тут і зараз, через володіння, споживання, задоволення. Все, що постає на заваді осягнення явного щастя, викликає гнівний спротив та агресію. Гнів відбирає правдиву свободу і робить своїм невільником. Замість того, щоби тягнутися до добра, поневолена гнівом, злостю, воля підштовхує людину до зла, насильства й гріха. Гнів несе у собі загрозу передусім для людини, яка потрапила в його тенета. Вона ризикує вибухнути від невдоволення та люті, що може мати негативні наслідки для її здоров'я та життя. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Розкажіть, поділіться своїми думками, як вам вдається приборкати гнів, злість. І пишіть імена, як знаєте таких людей, з якими у вас не складається нормальні слова, напишіть їх імена. Будемо молитися за них. Про лайки, вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!